Російські окупанти будь-що намагаються зайти на Дніпропетровщину. Чи вдалося їм просунутися на Покровському і Новопавлівському напрямках, коментує речник оперативно-стратегічного угруповання військ “Хортиця”.
Російського ресурсу задіяно, там понад 110 тисяч особового складу тільки. Ну, треба розуміти, що з такою армією країни можна захоплювати.
Села Межівської громади загарбники розбивають кабами і шахедами. Там зникає мобільний зв'язок. А літні люди, які бачили нацистів у Другу світову, евакуюватись не бажають. Ексклюзив про життя за 16 кілометрів від лінії фронту.
Нікуди я вже не поїду. Побачила таке горе, якщо другий раз уже хлипне, аби воно й мене скоріше хлипнуло, щоб мої мучення кончились.
Дорога смерті, Краматорськ, Добропілля. На асфальті плями розпеченого металу. Російські дрони атакують транспорт, що рухається в обидва боки.
Як тільки закінчується сітка, ось така картина.
Одного бусифікували посеред вулиці, інший прийшов оновити дані. А тепер чоловіки – одні з найкращих пілотів батальйону 155-ї бригади імені Анни Київської. Відверта розмова захисників, які ще 8 місяців тому були цивільними.
Але потім дещо сталося з моїми побратимами в піхоті, конкретно, з якими ми навчання проводили. Я побачив на стрімі, як вони здавались в полон, і їх розділи догола, вивели і розстріляли.
Ексклюзив з фронту у повному випуску проєкту «Воєнкор». Підпишись на YouTube 11-го.